Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. На календарі 19 червня. На замовлення глядачів черешня Гігант Ред. Приємно, що цього року вона дала такий великий приріст і вродила жменя ягід. Жменя тому, що в минулому році я її верхівку вкоротив для того, щоб сформувати крону, і ягід не дуже багато, але якого розміру ми зараз дослідимо. По зауваженнях зразу скажу, що на штамбі помітив морозобоїни. Не вистачило мене на те, щоб пофарбувати на зиму у білий колір дерева. Можливо, від того, від морозобоїн, від сонячних опіків появилися тріщини кори. Я їх позамащував садовим варом. І ще одна небезпека виявлена цього року – це мурахи. Від шпаків я накрив сіткою, а от мурахи з'їли як мінімум 2 чи 3 ягоди. Причому один за одним роблять маленьку дірочку і з'їдають ягоду повністю. Від них я намастив внизу штамб садовим клеєм нетоксичним від мурах, але вони все рівно вилазили по сітці, може вже не так активно, але продовжували свою роботу. Ось такі ягідки, вони вже перезріли. Я буду зривати з хвостиками. Дуже все-таки цікаво визначити розмір, порівняти з минулорічним. Якщо я не пригадую, в минулому році було 29 сантиметрів, міліметрів, 29 міліметрів у розмірі. Так, є ще великі, о, ще велика ягода є. Ну, ось такі вони. Посередині гігант ред, ліворуч звичайна жовта, праворуч скіна. Вона ще не зовсім спіла, але щоб для порівняння розміру. Я думаю, що ця ягідка найбільша. Рахунок тріску побачив цього року дві ягоди 29 і 3. Ну, до 3 см. Побачив дві ягоди, які тріснуло. Можна сказати, що це третя, але ну, не зігнила вона. Можна сказати, що це не критично. Всього ягід, ну, штук 20, тобто десь отакий відсоток ягід тріснув. Спробуємо зважити цю найбільшу.
Ну, це вже щось. 12,4, бо була 8-10 тиждень тому. Я розчарувався. 10. Бо показують відео, де 18 грам є сорти. Ну. Хоча 10 це також небагато. Тобто найбільша 12, а звичайна жовта скільки? 7. Ну, от таке. 7. Ще покажу в перерізі. Чому це важливо? Бо є старі сорти, крупноплідні, але в них дуже велика кісточка. А тепер зверніть увагу, якого розміру кісточка у Гігант Ред по відношенню до самої ягоди. І гляньте, яка кісточка у звичайної жовтої. Ну, вони десь кісточки однакові, напевно. Плюс-мінус. Та трішки більша, але ягода тут всередині ось така чудова м'якоть. Дуже соковита. Ну, вона вже перезріла, вона має бути трішки темніша, ніж ця. Минулого року я її знімав у такому вигляді. Ну і найголовніше, яка ж вона на смак. Смачна, хрустка і соковита. Дуже щільна м'якоть. Черешневої гіркоти менше суттєво, ніж у звичайної жовтої черешні. Ледь відчутна кислинка, а так солодка, смачна ягода. Вирощуйте черешні, успіхів та щедрих врожаїв.